Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! Я сьогодні заглянув у свій електрочайник і здивувався. Там був нібито пісок, а може й каміння, але не розумію, як вони туди потрапили. Я ж туди тільки воду наливав. Лікарю Лікарчук, якщо ви розбираєтесь ще й у чаклунстві, то розкажіть, будь ласка, що в моєму чайникові і як воно туди потрапило.
Лікар Лікарчук. А привіт, діти! Ну, звісно, я справжній чаклун. Відповідаю вам на запитаннячко. У процесі нагрівання деякі сполуки кальцію і магнію випадають у вигляді осаду, наприклад, в електрочайнику або у пральній машині. Якщо не пом'якшувати воду, труби пральної і посудомийної машини можуть закупоритися, а на кахляній плитці в душовій утворюється білий наліт. Найкраще накип видаляється за допомогою оцету або іншої кислоти. У мийних засобах у більшості випадків містяться спеціальні речовини, які перешкоджають утворенню накипу. Накип не корисний не тільки електроприладам, але і нам, бо буде відкладатися в нашому організмі і заважати процесам і утворенням, які повинні відбуватися. Тому пити воду з такого чайника не раджу. Треба спочатку звільнити чайник від накипу, а тільки потім пригощати всіх чаєм. Друзі, а я вас всіх запрошую до мене на чай. І до зустрічі! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.